Вітаю, друзі, 4 липня сьогодні. Заїхав на той участок, де я казав, посів майже в цілину. Відео було попереднє, знімав перед обробкою грамініцидом. В общем, 5 днів тому була грамініцидна обробка. <clears throat> Хізалафопетіл. Бризкав я уже надвечір. І, ну, приїхав якби подивитися результат. Ну, це я вже з другої сторони. То я заходив там, де трошки хужіше. Зайшов тепер з другої сторони подивитися на результат. Бо, як бачив, там Сергій Суровий виставляв відео, соняшник припалив хізалофоп. Не знаю, яка там ситуація була. Ну, вирішив виїхати подивитися, що тут у мене. Якби припалені, до речі, є там на краю, може, де перекриття було, де не вовремя оприскуватель ну, відключався. І там є, ну, де-не-де. Ну, тут далі до середини ближче підійшов і дивимося, що, ну, припаленого якби не видно. Отакий стовбур непоганий. Він якраз вище коліна, ну, майже по пояс соняшник, основна частина. Соняшник компанія Агроритм, Альдазор в самих гірших условіях, які можуть бути для нього. І ще це, звісно, ризик я взяв на себе. Я добавив 15 грам Гранстара. Отака амброзія світла стоїть. Ну, вона світленька, видно, пригнічена. Ось така. Ось трошки зеленіша, яка під листям була. Ну, грамініцид, звісно, він там працює повільніше. Ну, амброзію трохи прибило. Амброзію. Ну, це старий в'юнок. В'юнок трошки теж прибило. Ну, тут дуже багато, ну, як на мене. Ну, звісно, я за класику взагалі мовчу. Отакий злаковий сорняк. Ну, він вже, звісно, переросший. Ну, я бризкав в нормі десь приблизно 700 грам грамініцида.
Припаленого я не бачу. Як кажуть, там змінює формування кошика. Ну, подивимося, що воно буде. Якби рослинки всі такі, ну, якби мощі, воно тут виходить рідкуватий. Ну, не знаю. Будемо дивитися, що як він себе покаже. Ну, все, до речі, в'юнок теж все. 15 грам Ранстара прибило і амброзія. Як би так сказати, висвітлилась трошки. Ну, головне, щоб воно його притормозило, а там воно далі рости не буде. Ось є такі участки, де взагалі мишій розпустився. Ну, він вже якби переріс. Його може і не забере, але він буде пригнічений. Ну, як бачимо, ось трошки менша рослинка була. А це, мабуть, оприскувателем його передавило. Ну, ось між слідами. Ось його, ось він вже сухий. Йому вже все. Щариця додихає. Ось. Отакий якби стан. Ну, все. Ось. Замерзло, висохло, а біля нього стоїть такий в очікуванні свого часу. Загалом, друзі, такий фон. Як на мене, без обробки. Ще, звісно, сівалкою поки навчився сіяти, чи поки навчуся сіяти. Трошки розкладка мені не нравиться, але я знаю, що там треба приблизно з нею зробити. Вона трішечки не адаптована для ноутіла. Просто я прижимні пружини туди поставив і кронштейни зробив. Там треба ще трішечки попрацювати над нею, щоб в неї була краща розкладка і щоб закривало краще посівне ложе. Ну, думаю, научимося, буде сіяти. Вона не гірше, ніж Нові сівалки. Ну, загалом. Загалом так. Ріденький, звісно, ну, як кажуть, вона рослина соняшник пластична. Я думав, звісно, буде похуже. Ну, але є як є. Я взагалі думав, тут взагалі нічого не буде, не вийде. Але я скажу так, що ну не гірше, ніж на класики вийшло. І якби з мінімальними затратами. Ну, не знаю, як з мінімальними, не з мінімальними, ну затрати теж є. Так само, як і на класиці, тільки дупа не так страдає на культивації, бороновці, пахоті і всьому остальному. Ну, цей участок все одно буде йти під пахоту, тому що тут поле нерівне, погано бризкать, погано бризкать. Ну і мишаків дуже багато за роки в нас обиралося. В общем, отак. Дійшов я до краю. Якраз не пам'ятаю, де виключався оприскуватель. Зараз знайду припалену якусь рослинку. Ну, я щось, звісно, не бачу.